Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сильне жаль ти, мамко, буде, сильне жаль ти.
Проводжає у засвіти людину, воїна, героя, молодого парубка, який декілька днів не дожив до свого 21-річчя. Віддав своє життя, віддав за нас з вами, за свою батьківщину. Мабуть, же мріяв про те, щоб звільнити від ворогів свою рідну Луганщину і повернутися додому. Але так сталося, що він назавжди залишиться в цій землі, на цьому місці. Петрівчани і вся Миколаївська громада завжди будуть пам'ятати його подвиг, будуть пам'ятати його як героя. І на це місце будуть приходити ще багато поколінь людей, будуть вклонятися герою, визволителю і будуть пам'ятати його завжди.
Шановні рідні, немає таких слів в жодній мові, щоб ми могли вам виразити всі слова і якось ваш біль трошки зменшити. Тому дякуємо вам за сина. Вибачте, що так вийшло. Від всієї Миколаївської громади висловлюємо вам найщиріші співчуття. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг вашого сина і завжди будемо пам'ятати його як героя.
Ми всі добре знали Івана, служили з ним довго. Він був сміливим воїном і навіть відчайдушним. Свої обов'язки він виконував добре, чесно, не ховався ніколи. Він хотів перемоги, йшов до неї і на шляху зустрів смерть. Ми будемо продовжувати його роботу. Вічна тобі пам'ять, Ваня. Слава Україні!
Героям слава!
Виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамку, буде. Це не жаль ти, мамку, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.